Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро, про містику, про сакральне ремесло. І в країні у нас триває війна, і зараз всі говорять про так званий великий наступ. Тож давайте зараз запитаємо у карт Таро, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Тому що в попередніх розкладах, в принципі, він показувався, він був очевидний. Отже, дивимося великий наступ росіян, весна, початок літа. Однозначно ми бачимо, що відбувається обдумування і планування. Різні ресурси з різних сфер. Тобто хтось робить те, хтось робить те, хтось робить те, аналізується і наступ планується. Що заважає? Є у Росії вороги, і, можливо, навіть якісь контрнаші удари, а можливо, вороги, про яких українці не знають. Тобто щось заважає цим намірам відбутися от прямо зараз. І, в принципі, це добре. Так, ідемо далі. Так, звісно, карта суд. Вона все-таки несе навантаження більш негативне, оскільки є душі померлих. І вона говорить про те, що ми ж дивимося в аспекті війни, що будуть загиблі. Тобто на наступ росіян дійсно він планується. Зараз заважають певні сили, але коли він відбудеться, то це буде дуже багато загине людей. Дуже багато загине людей, на жаль. Звісно, ці рішення приймаються на високому рівні. Однозначно, ми говоримо про наступ. Ми бачимо імператора, це, в принципі, вище керівництво країни. І фундамент досить міцний, рішення вже прийняті. Рішення прийняті. Тож нам, я так розумію, треба готуватися ментально, готуватися морально, готуватися духовно, щоб потім не було паніки.
Перший наступ, як показує карта, ось він не вдався. Ну, пройшли повз, так? Ну, і мова йдеться зараз про північ, тому що безпосередньо я перебуваю теж на півночі. Але в цілому, там, де вони вторглися першого разу, то вони були відбиті в кількох напрямках. Шкода, що не в усіх. Тобто перша карта це в 22-му році. Близьке майбутнє нам каже. Близьке майбутнє каже, що поки що ми можемо бути сидіти, да? В такому, знаєте, очікуванні і відносному спокої. Ну, бо війна все досить відносно. Ось ми бачимо це ретельність таку, знаєте, тут паж Пентаклів. Це той, що накопичує знання, той, що накопичує інформацію. І зараз цієї інформації стає дуже-дуже багато. І з іншого боку, ця карта – це також наша позиція. Нам, я думаю, що наші розвідки спрацюють дуже-дуже добре, і ця інформація про наступ буде відома для того, щоб достойно відбити. Може бути також, що на нашій стороні буде певне везіння та певний успіх. Є така ймовірність. І тут колесо фортуни випало. І в росіян щось може піти таки не так. Хоч трохи. Так, сподівання або надії, засекречена інформація. Тут, ну, Верховна Жриця, так? І невідомо, як він закінчиться. Чи, хоч в нас є фортуна. А тут ось невідомо. Так, і кінцевий результат. І кінцевий результат десятка мечів. Кепськувато, тому що якщо не буде бракуватиме певної інформації і не будуть зроблені певні відповідні дії, то, на жаль, ворог зможе нанести цим великим наступом. Тобто, значить так, тобто наступ буде. Ну, буде. І все залежить від кількості цієї інформації і як наскільки швидко все спрацює по захисту. Тому що інакше будуть жахливі втрати. Ну, на жаль. І цих втрат буде дуже-дуже багато.
І тут так хочу сказати, що в цілому, як кажуть, у відьом підслухано. Кажуть, що от некросвіт зараз наповнений дуже багатьма мерцями, і вони прагнуть помсти. Це духи загиблих, безпосередньо духи самих солдатів. Це неупокоєні душі, душі загиблих. І ці душі, вони прагнуть помсти живим. А закон фізики каже, подібне притягує подібне. До чого веду? Що будуть смерті, тому що некроенергії дуже багато у просторі. Що робити? Що робити? Хто як може. Хтось, знаєте, закликає зараз, що не треба за ці душі молитися, носити панахиди, але якщо ви <clears throat> належите до християнського егрегору, будь ласка, звичайно, потрібно. Якщо ви знаєте, як проводити тризни, проводьте, але душі тим чи іншим способом треба упокоїти, щоб вгамувати оцю потужну силу некроенергії. З вами був Валтасар. Я буду радий відповісти на ваші запитання. Тримаймося, не впадаємо у відчай і бережімо один одного.